Друзі, вітаю! Щось у нас останнім часом багато Hublot, Панераїв, Ролексів, тож заварюйте чай, каву. Сьогодні будемо говорити про SEIKO, а саме про SEIKO King Turtle. Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про безумовну легендарну модель, а саме про SEIKO King Turtle. Після переведення Turtle у 2016 році SEIKO пішли далі у 2020 році, оновивши перевірений дизайн Turtle Diver. Що стосується дизайну та розмірів, то годинники King Turtle насправді не дуже відходять далеко від свого прабатька оригінальної моделі Seiko Turtle 70-х років. Діаметр корпусу складає 45 мм, товщина 13,3 мм. Відстань між вушками 22 мм, а від вушка до вушка 47 мм. Водозахист корпусу складає 200 метрів. Розмір мого зап'ястя, до речі, складає 18,5 см, нагадую, і ви можете побачити, як на ньому виглядає годинник з начебто великим діаметром, бо я розумію, що коли люди бачать цифру 45 мм, виникає одразу розуміння, що а для кого цей годинник і наскільки там в нього обмежена аудиторія. Але треба розуміти, що якраз ось цей годинник, з урахуванням того, який в нього корпус, сама форма, структура, він не є класичним там 45 і тому подібне. Тож завжди міряйте годинник і не лякайтесь розміром з точки зору там цифра, знаєте, десь там на сайті написана. Все треба міряти і дивитись, як воно сідає. Цей годинник ніяк не виглядає на 45 мм, ніяк не відчувається на 45 мм. І таких прикладів дуже багато. Тож завжди міряйте на свою руку, а потім вже оцінюйте, як це насправді виглядає, і комфортно вам чи не комфортно, виглядає він там якось ніяково і тому подібне. Корпус із практичною конструкцією з нержавіючої сталі, знову ж таки нагадуючи ось цю саме нам черепаху, звідки пішла назва, має традиційне матове покриття верхньої частини та поліроване покриття з боків і нижньої сторони. Заводна головка розміщена на 4 години. Вушка тепер мають отвори, що полегшує заміну ремінця. Одним із найпомітніших оновлень цього годинника, безумовно, є використання сапфірового скла. Чому? Тому що хто слідкує за брендом SEIKO, ті добре знають, що спортивні годинники SEIKO зазвичай використовують SEIKO Hardlex. Це один із запатентованих матеріалів бренду, і вони там в більшості своїх моделей використовують саме його. Тим не менш, сапфір, безумовно, є таким, знаєте, вже маркером більш еталонних, більш дорогих, там, розкішних годинників для дайвінгу, і більшість, звісно, там, колекціонерів, ентузіастів з задоволенням обирають саме сапфір. І я, мабуть, себе однозначно віднесу до їх категорії, там, до цієї касти. Мені також, безумовно, подобається сапфір не тільки в дайверах, а в цілому. Хоча там Певні моделі, як умовно, там оригінальна Omega Speedmaster, там, вона там з хезалітовим склом, то там воно історично їй личить, але все ж таки там, в 99, мабуть, випадках там, із 100 я виберу сапфірове скло, і тут мені також дуже імпонує, що в цьому анонсі, в цьому перевтіленні певному, вони нарешті додали саме сапфірове скло. Також в циферблаті ми бачимо так званий циклоп на 3 години, який покращує читаємість дня і дати. Важливо сказати, що я знаю багато людей, які циклоп визнають виключно в моделях Rolex, але мені якраз от у Rolex циклоп не подобається. Тому якщо там вибирати САП з датою чи без дати, я виберу без дати. І я вибрав без дати, <laughs> розумієте? От не знаю, от там Deep Sea, там циклопа нема, бо, знову ж таки, таку водонепроникність годиннику не вдалося би там дати, да, там 3900 метрів з циклопом. Тому там окей. Там, де циклоп є в Rolex, мені не дуже імпонує, не знаю. Якось от я розумію, що це саме їх історія, це саме там їх така, знаєте, теж там певна фішка, але мені не імпонує. Якраз тут у SEIKO і саме у черепахи мені дуже подобається циклоп, і мені доволі важко представити цю модель без циклопу. Тож тут також циклоп неочікувано насправді для мене свого часу було, але лайк. Другим і, мабуть, найважливішим оновленням цього King Turtle є наявність чорної керамічної вставки безеля. Зокрема, сама вставка виконана з чорної кераміки з контрастними цифрами і має 60 кліків. Тут важливо також розуміти, що коли SEIKO модифікують, роблять моди. До речі, хто не дивився випуск про SeikoMod на каналі, буде посилання під відео, обов'язково подивіться там на той годинник, який я сам зібрав, на що він схожий, в чому взагалі фішка цього SeikoMoду і цього такого фан-руху по модифікації SEIKO. Так от, коли їх модифікують, якісь моделі SEIKO, то одні із найчастіших змін якраз це поставити в свій мод сапфірове скло і вставку безеля замінити на керамічну. І тут, нарешті, можна сказати, SEIKO дякуємо за те, що в серійній моделі, оцій легендарній моделі, вони це зробили, от просто вже зробили, нічого не треба змінювати, і вже не так буде там приємно і очевидно кастомізувати саме там цю модель, бо базові там необхідні для більшості в нинішній час людей речі, вони вже знаходяться, а саме сапфірове скло і керамічна вставка безеля. Одною, мабуть, із останніх таких деталей, які я хочу підмітити в цьому годиннику, це, знову ж таки, буде безель, але саме текстура його зовнішньої сторони, такий візерунок на макрозйомці можна побачити, сітка, він призначений, безумовно, для того, щоб покращити щеплення під час обертання безеля. Такі, знаєте, квадратики матові, щоб відповідати верхній частині корпусу. І я маю сказати, що це гарне рішення, бо дійсно Із попередньою моделлю, і з багатьма іншими моделями SEIKO дайверськими, тут дійсно супер легке, не треба там дуже сильно, знаєте, стискати цей безель, тобто хват дуже комфортний. От прям така невеличка деталь, яку навіть не багато хто, мабуть, міг би там підмітити, але на цей, знаєте, user experience впливає просто колосально. Який калібр використовується в цьому годиннику? З моменту повторної появи у 2016 році годинники SEIKO Turtle оснащуються механізмом 4R36 з автопідзаводом. Це механізм на 24 каменях і має запас ходу 41 годину. Стандартний сейківський калібр, абсолютно адекватний. Можна багато дискутувати на тему калібрів, але я думаю, що це взагалі окрема тема для відео, яка обов'язково буде. Тут для цього годинника це більш ніж нормальний калібр, який працює, знаєте, така робоча конячка без особливих запитань і нарікань. Що я хочу ще сказати? Я вважаю, що зелений циферблат, ось саме цей такий, знаєте, хакі, привабливий не лише своїм відтінком, але й візерунком, який надає йому безумовно значної глибини. Як і всі попередні моделі Turtle, цю модель особливо легко носити, незважаючи знову ж таки на свої розміри, і це в великій мірі також заслуга силиконового нового ремінця, який, як на мене, із усіх взагалі SEIKO найзручніший. І якщо підсумовувати, то як власник цього годинника, точніше один із власників, бо вже від цього годинника буде кайфувати інша людина, таке життя годинникового ентузіаста. Купуєш, продаєш, огляди, купуєш, продаєш, десь важко, важко відпускати, але коли в тебе там вже тих боксів з годинниками неміряно, треба робити тяжкі, тяжкі певні кроки, в тому числі, але важливо, що там такі годинники, насправді особливі, які дуже тобі подобаються, вони потрапляють там в правильні руки, а саме там до учасників нашого чату, нашого ком'юніті. Нагадаю, що ми не просто YouTube канал, ми вже доволі велика спільнота з закритим чатом, з проведенням офлайн зустрічей, знайомства, нетворкінг, розіграші, нагадаю, у нас кожного місяця. В цьому місяці також чекайте відео, під яким будемо знову розігрувати годинник місяця. Тож слідкуйте, не пропускайте відео, підпишіться, поставте там дзвіночок. До цього відео обов'язково палець вгору і довгий коментар, друзі. Так от, також у нас там в нашій структурі спільноти є такі, скажімо, профільні тематичні чати. Один із них – це так звана барахолка Хоролоджі, там, де учасники чату можуть виставляти на продаж годинники або купувати годинники. Так от там, мабуть, 90% ефективність реалізації, і це дуже круто, що між ком'юніті знаходяться люди, які там хочуть щось змінити, а хтось там той годинник хотів, знаєте, тобто дуже круто, мені дуже подобається, як працює барахолка між учасниками, і дуже імпонує, що там, знову ж таки, особливі для тебе годинники можуть дістатися і дістаються дуже правильним людям, і ти, знаєш, розумієш, що за ним будуть доглядати. Це круто. Так от, підсумовуючи мій experience і взагалі відношення до цього годинника, хочу сказати, що це не тільки дивовижний годинник SEIKO для дайвінгу, але, мабуть, одна із найкращих взагалі пропозицій на ринку у цій ціновій категорії. І важливий момент, я б не відносився до нього як до дайверського годинника виключно. Безумовно, він натхнений спортом, його там розцінюють там як дайвер, якісь там, знаєте, такі там пригоди і тому подібне, але я його носив як і casual годинник, і насправді я б давав йому шанс на більше таке повсякдення, бо, знову ж таки, граючись там ремінцями, оригінальним, там якимось там от змінним, як, наприклад, ви можете бачити на відео, це там ремінець Horus, також можна пересадити там на НАТО. Він буде грати взагалі абсолютно різними фарбами. Абсолютно. Як на мене, він дуже файно вписується в різноманітні образи і ситуації, не тільки спортивні і не тільки дайвінг. Друзі, дякую, що були зі мною, дивились це відео. Бережіть себе. Не забуваємо, знову ж таки, підписуватись на канал, бо я бачу всіх, хто дивиться без підписки. Не робіть так. До нових зустрічей.